Так, я швиденько.
Він не бігає, Васильович.
Я на жопу.
Да.
Ручки вище. І на уклон. Бачиш, залазь.
Угу.
Сміщайся в іншу сторону.
Просто я не можу знайти.
Уважно, руки на місце. Качай спину.
За ногу. За ногу.
Руки на місці. Качай спину, качай спину, качай спину.
Лівий, правий рівнятися, Ваня.
Сюда, иди туда.
Ванька, не спать.
Дивися, стоп, стоп, руки на місці, на місці, бачиш? Не можна прямо стояти.
Не спать. По животику.
Постійно на уклон.
Живіт, Ваня, печень є.
А так тіло спокійно, спокійно, качай спину, качай.
Печень. Ваня, печінка є теж.
Руки на місце.
Я уже.
Спокійно, спокійно.
Печень, Ваня. О.
Уважно. Уважно.
Частіше печінка, Ваня.
Спокійно. Ти одиночки, не треба багато.
Ваня, на дистанції.
Один, один багато не треба.
З дистанції вдарив, вийшов, вдарив, вийшов, все. Печень є, живіт є, постійно туди.
Влево, влево двигайся, влево.
Во, во, передня, передня, за лівий, лівий туди закидай чітко.
Право не иди вообще. Ногу, ногу забирай.
Печень є, Ванька.
Ты когда заходишь за ногу, уже должен быть.
Передня, передня туди, Вань, за ножку. Не приймай, Вань, на що ти приймаєш? Не лізь до нього на дистанцію, боксируй, Вань.
Смещайся, смещайся. Колено.
Дистанція, дистанція.
Серега, с правой руки начинай.
Все, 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 пацани. Все,
Вище ручки, Ваня. Ну, уважно дивись, Ваня, не стой.
не надо, не надо, давай, давай.
Провалюй, Ваня, по сторонам, не, не йди по прямій на канат.
Уважно, уважно. І десь один так, один перепад, один.
Хорошо, хорошо, передня знову, Вань. Передня тикає туди, передня, передня, Вань. Знизу передньої.
Підняв, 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 підняв.
Знизу передньої туди, да.
Уважно.
Хорошо, ножки, ножки, Ванька. Ножки і живіт закінчи, живіт є. Да, да. Перехопи. Не йди по прямій назад, Вань.
Уважно. Це акуратно.
Є, живіт, Ваня. Да.
Руки на голові, на голові, на голові, на голові.
Ще, ще, Ваня.
Руки на голові. Я потім перепад один.
Хорошо. Печінка, Вань. Не влітай, не влітай. Уважно, уважно. Во, во, провалі, провалі.
Правий, качай, качай. Правий, правий. Правий. Перепад, правий.
Вузенько, Ваня, вузенько, вузенько. Підніми ручки.
Правий перепад. Оп.
Стоп. Не влітай, не влітай, Ваня. Легенько, швидко, легенько, швидко.
Руки, руки закривають голову. Там наверху.
Передня, передня, туди, да. Щелкай, щелкай. Вот так от обігруй, передню частіше, Ваня.
Руки на голову. Качай спину.
Подергай. Не заряджайся, Ваня, не заряджайся. Легенько, швидко все.
Руки на голову, на голову.
Передня знов.
Серый на голову.
Передня знову.
Руки на голову.
Ваня, передню, легенько кажу.
Руки вище.
Легенько. Все катає.
Руки вище.
Да, передня туди легенько.
Уклон, на уклон. На уклона. Качай спину. Обережно руки вниз.
Хорошо. Передня знов. Кидай передню, Ваня. Знову передня туди. Да. Не кидайся з двох метрів. Передня знову.
Руки підняв.
На що ти приймаєш на себе удари? Передня. Вот туди, частіше не. Частіше передня. Уйди, уйшов, ушов. Ваня, не влітай на нього. З дистанції все щелкай, да. Довертай кулачки. Передня знову. О, і ушов.
Кидай, раз, кидай.
Передня знову, Ваня, передня. Во, грайся з ним, все. Легенько, швидко, Ваня. Підніми руки вище.
І підпускай, підпускай, підпускай. І там біля мене чуть вправо.
Ваня, раніше.
Стоп! Не штовхай, не штовхай рука.
Раніше в сторону, що ти стоїш?
Бокс.
Раніше, Ваня. Не намагайся вдарити сильно, Ваня. Швидко, швидко, легко все.
Сам, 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 не заряджай, свободно.
Ушов, ушов, да. Раніше, Ваня, раніше не спи це. Во, передня туди.
Уклон, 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 уклон. Оп!
Не спать, не спать. Не спать. І знов в іншу сторону.
Ліво, кидай, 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 і право кидай. Все, закрути лівий. Просто груді. Оп! Сам, сам, сам,
Ваня, не спать, ушов раніше. Катай, катай. Во, катай в іншу сторону. І знов на ньому. Легенько, швидко, Ваня. Та легенько, швидко не влітай.
Голову закривай, закривай голову.
Кидай ручки, Ваня. Кидай ручки.
Кидай.
Ножки, ножки працюють, не треба стояти. Да.
Правой, правой.
Передня там, ушов.
Уважно. Відповідай.
Передня, вище руки, Ваня. Передня знов. Кидай руку, кидай. Видірни його, провали. Уйди в сторону. І тут. Ноги, ноги, і кидай передню ручку, да. Кидай передню, Ваня. Не приймай, не приймай. Ви працюєте.
Стоп, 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 стоп.
У нас перерва, да? Передня.
Руки на голову, на голову. Закривай голову.
Раніше, раніше, Ваня. Живіт зліва, блін, прямий, Ваня. Не борись, не борись.
Брек. Крок назад.
Живіт удар, прямий удар, Ваня. Прямий удар в живіт.
Не сюди, да. Опусти голову, опусти голову, Вот так, да.
Ваня, по животику. По животику прямий удар.
Опусти лоба. Не качай, уклоняй. Добре. Лоба опустили, голову піднімай.
Ножками, Ваня. Треба ножками, Ваня. Ногами. Оп, ножками. Не надо, ну навіщо ти туди лізеш? Не треба. Ножками.
Животик, по животику бий, по животику. Не забувай по голову.
Ножки, Ваня. Не гнися, не гнися головою.
Апперкот не забувай правий.
Катай, катай, Вань, катай, да. Ножками все.
Апперкот правий. Не давай, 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 шукай, шукай.
Ближче ногами, ближче ногами.
Тільки через три, левый, левый, правый.
Видьоргуй, Ваня. Видьоргуй, катай, катай. Видьоргуй ножками. Лівий назустріч.
Шукай, раз.
Знизу лівий назустріч.
Апперкот.
Ушов. Не стой.
Стоп, стоп, стоп.
Ваня, не стій, ножками працювати.
Уважно.
Живіт удар, ёлки-палки. Ти будеш бити прямий удар в живіт зліва. Сонечко. В сторону, Ваня. Давай, давай, зберись. Гарненько. Не кидайся, не кидайся на нього, Вань. Дистанція і ушов.
Серый, нижче бий, нижче бий, вот так.
Ушов. Та живіт бити будеш, Вань? От живіт.
Сам сюда.
Та не прямо так. Через голову на живіт. Через голову на живіт.
Підняв. Уклоняйся.
Через голову на живіт, Вань. Через голову на живіт. Голова, живіт. В сторону, да. Давай, давай, більше ударів. Ножками, ножками, Вань, ножками.
Правый апперкот, серый, серый, апперкот, апперкот, сюда, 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 уважно.
Ножками, Ваня. Та не тулись до нього, на дистанції.
Серый, апперкот правый, быстро.
Ваня, на дистанції. Ти понял? На дистанції. На дистанції, Ваня.
Да, так само, кидай, кидай, кидай.
На дистанції. На дистанції, Ваня, да.
Прямий апперкот. Брек.
Не тулись. На дистанции, на дистанции, на дистанции, Ваня.
Серый, апперкот правый, серый.
Дистанция, дистанция, Ваня. На дистанции, Вань, ноги на дистанції. Ножками.
Правый апперкот, серый.
Ушов. Да, ще, швидше, Вань.
Оп!
Швидше, не вкидай, не влітай на дистанції, легенькими, легенькими.
Нижче, бий, бий.
Розверни, розверни його. Ваня, розвертай.
Аккуратно.
Та крок назад зроби від нього, що тут дивишся на мене? На дистанції.
Закрий удар, кидай, бий, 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 того руля, того руля.
Да, ще.
Бий, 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 бий.
Не лети, не лети, не старайся сильно вдарити. Швидко.
Е,
Давай, останній раунд. Ножками, Ваня.
Уклоняйся блок, жорсткий нахуй.
Руки на голові. Да, руки підняв. Свободнее, свободнее.
Ваня, на живіт треба переводити. Аперкот правий знизу і лівий в живіт. Ну не стой. Не приймай на себе ударів. Зустрічай.
Ручки на місці.
Зустрічай.
Ручки на місці, Серый. О, бач блок, вот хороший блок, ти тримай.
Більше ударів.
Я сразу закривай блок.
Більше легеньких, швидких, Ваня. Легеньких, швидких, да. Давай, давай. Раніше. І тут. Наказать, наказать, Ваня. Живіт. Та-да-дан, та-да-дан. Серійно, Ваня. Серіями, легенькими. Серіями легенько. Ну, ну, назустріч зліва. Не борись, на дистанції працювати. На дистанції, Ваня. І по печені.
І тут свободно, кидай,
Давай, давай, частіше, Ваня. Частіше, Ваня.
не перекидай. Треба легко просто перекидати.
Вот так от ножками, Ваня.
Да, просто перекидай, любий удар.
Ножками, Ваня.
Тримай на голові. Любий, любий удар. Один, два. Оп!
Ой, хорош.
Тримай, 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 да.
Накажи, та в живіт останній, Ваня.
Працюй. Нічого, нічого, давай, давай.
Провалив, бий право в живіт, Ваня.
Вот, вот так, пере, перехват, перехват, вот это, перехват.
Через голову на живіт бити.
Тільки біля себе перехват. Боковий боковий.
І тут, пах і по печені.
Швидше, корпус серый. Оп! Не забувай про корпус.
Ваня ушов, розвертай.
Аперкот, аперкот. Шаг назад начинай. Відійди, відійди. Брейк! Брейк! Крок назад. Лівий корпус.
Кидай ручки, підніми руки, Ваня. Руки на місці завжди.
Аперкот, серый, аперкот, аперкот, серый, аперкот, аперкот.
Руки на, завжди на місці, Ваня.
Бить в корпус, серый, в руках.
Руки на місці.
Всі удари в руках. Всі удари прямі. Да, да, прямі.
Да, не давай по собі бити, Ваня. Зустрічай, розвертай. Не давай по собі бити.
Оп! Бий, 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 бий.
Апперкот сразу знизу.
Бум, в руках. В руках, серый. В руках работа. Серый, в руках работа. Грудь, грудь, серый. Груди.
Зберися, гарненько попрацюй на дистанцію. Не в'яжися. Крок назад.
Шаг назад.
Ваня, крок назад.
Брейк! Руки не опускай. Серый, нижче бий, нижче бий, да. Да. И опять удар. Грудак, грудак, грудак.
Ще, ще повтор.
Прямий грудак. Давай, Добре, грудак, грудак, серый.
Повтор, повтор атаки. І тут наказав. Розвертай, да.
Грудак.
Розвертай, Ваня. Не, не в'яжися, руки. Ваня, розвертай.
Оп!
Не в'яжися до нього.
Бив!
Не треба, на дистанції. На дистанції, давай, давай.
Сам, сам, прямий, грудак.
Дистанція, катай, катай, да. Катай, все.